Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім вам цікаву історію про краплинку, яка сталася навесні. Одного разу, після довгої зимової сплячки, на небі з'явилося лагідне сонечко. Його промінчики стали теплішими, і на білому сніжку з'явилися перші краплинки води. Одна з них, маленька краплинка, радісно застрибала вниз, щоб дізнатися, що ж змінилося навколо. Ой, як тепло! Задзвеніла краплинка. Треба подивитися, куди поділася зима. Краплинка покотилася стежинкою і зустріла підсніжник. Привіт! А ти хто? Здивувалася вона. Я підсніжник, перша весняна квітка. Коли сонечко починає гріти землю, я прокидаюся і розкриваю свої білі пелюсточки. Це означає, що весна вже тут. Ой, як цікаво! Зраділа краплинка і покотилася далі. Раптом вона почула веселий спів. Це був шпак. А чому ти так радісно співаєш? Запитала краплинка. Бо весна прийшла. Ми, пташки, повертаємося додому з далеких країв, де зимували. А тепер тут тепло і можна будувати гніздечка. Краплинка підстрибнула від радості і побігла далі. На своєму шляху вона зустріла струмочок. А ти хто? Спитала вона. Я весняний струмочок. Узимку я спав під снігом. А тепер розбігся полями і лісами, несучи весняну воду деревам і квітам. Краплинка раптом помітила, що земля вже не вкрита білим снігом, а вкривається ніжною зеленою травичкою. Ой, яка ти м'якенька і яскрава, здивувалася вона. Так, я молоденька травичка. Весна мене розбудила, і я тягнуся до сонечка. А трохи далі краплинка побачила високе дерево. Його гілочки були ще голі, але вже з'явилися маленькі бруньки. А ви хто? Запитала вона. Ми майбутні листочки, відповіли вони. Скоро ми розгорнемося і прикрасимо дерево ніжною зеленню.
Краплинка зраділа. Тепер вона точно знала, що весна прийшла. Сонечко гріє землю, з'являються перші квіти. Птахи повертаються додому. Струмочки дзюркотять. Молода травичка пробуджується, а на деревах розпускаються бруньки. Краплинка весело застрибала далі, розповідаючи всім. Весна тут! Весна прийшла! Я сподіваюся, малята, що вам сподобалась казочка про краплинку. Спробуйте і ви розповісти своїм рідним та друзям про зміни в природі, які принесла нам весна. А картинки-підказки вам в цьому допоможуть. Спробуємо. Сонечко гріє землю. На землі з'являються перші квіти. Птахи повертаються додому. Течуть струмочки. Земля вкривається молодою травичкою. На деревах з'являються бруньки. Молодці! А тепер спробуйте самостійно за допомогою картинок розказати про весну. Бажаю вам успіхів!